Під одним із моїх відео чоловік на ім'я Геннадій залишив такий коментар. Ми живемо в такій країні, де тільки заробляєш нещасні гроші на своє існування. То про який догляд за собою і так далі йдеться? Дорогий Геннадій, ну і решта, хто хоче послухати відповідь на коментар Геннадія. У світі є велика кількість країн. Якісь із них являються більш багатими в економічному плані, якісь бідними, якісь посередніми. Але в кожній з цих країн, тим не менш, можна виділити населення, яке живе за межею бідності, або просто бідне, або середній клас, або заможних, багатих і дуже багатих. Ну, одним словом, як мінімум три класи можна виділити – бідні, середні і багаті. Україна не виняток. В Україні також є бідні, середні і багаті в економічному плані люди. В одній і тій самій країні, в один і той самий час. Отже, є підозра, що справа тут не тільки в країні, а ще й в людях, які ці гроші заробляють. Так само в кожному місті можна виділити своїх багатіїв, своїх бідняків і свій середній клас. Так само в кожному селі є люди, які за мірками цього села вважаються багатими, бідними і середніми. Звичайно, наша країна не сама багата країна в світі, але тим не менш навіть у нас можна виділити такі категорії людей. Це означає, що багато що залежить від самої людини. Від того, наскільки вона старається, наскільки вона розвиває свої здібності і від удачливості. Свого часу я, будучи ще студенткою, вельми цікавилася шляхом публічних, відомих, багатих людей. Як вони дійшли до такого життя. Я передивилася багато відео на цю тему, я передивилась, я переслухала багато інтерв'ю, і я дійшла до такого висновку, що для того, щоб досягнути успіху, потрібні три складові. Перша складова – це здібності до якогось виду діяльності. Друга складова – це активність самої людини. Ну, в першу чергу, це працездатність, наполегливість. Ну і в третю, третім таким пунктом являється удача. Знаєте, це історія про те, що людина опинилася в потрібному місці в потрібний момент і таким чином завела знайомства з потрібними людьми. Але навіть якщо удача посміхнулася, і людина дійсно опинилася в потрібному місці, в потрібний час, завела знайомства з потрібними людьми, їй же все одно цим людям треба щось показати із себе, показати якісь здібності і наскільки є бажання працювати.
Тому все-таки оці дві складові, здібності і бажання працювати, вони виходять наперед, вони є основними для того, щоб досягнути успіху. Якщо вибирати між ось цими двома характеристиками, то я б сказала, що на перший план з них виходить саме працездатність, працелюбство, цілеспрямованість, уміння якісь свої бажання чи небажання, що не сприяють успішності, відкласти на потім і займатися все-таки тим, що приведе людину до успіху, до досягнення нею цілей, в тому числі до, ну, якщо не багатства, то, по крайній мірі, до заможного життя. Так що не країна одна єдина винна в тому, що людина бідна, є запитання і до самої людини. Наведу приклад із, скажімо, вчителем математики. Ну от, людина вважає, що її покликання – це бути вчителем. Припустимо, в неї є здібності такі. І вона почала працювати вчителем, і вона розуміє, що так, це була не помилка, це саме от такий шлях, яким я хочу йти. При цьому людина має розуміти, що, працюючи вчителем, мільйонів вона не заробить. Ну, в жодній країні світу професія вчителя – це не та професія, за яку найбільше платять. Ну, от, от так, да? Так історично склалося. Тому людина має вибирати. Або вона буде займатися справою всього свого життя, або вона буде заробляти мільйони. Можливо, і такий вибір. Можливо, справу всього життя доведеться відкласти, а заробляти мільйони, займаючись якоюсь більш дохідною справою. Ну, припустимо, людина вибирає все-таки шлях воїна. Вона все-таки вирішує, що краще вона буде діяти за покликанням і буде вчителем. Тут також можливі варіанти, попри те, що вчителям небагато платять. Вчитель може бути працівником сільської школи, де залишилося сто дітей, а може бути таким самим вчителем тієї самої математики в якому-небудь Кловському ліцеї. Хто не знає, що це таке Кловський ліцей, поцікавтеся, будете знати. Але для цього треба щось робити. Ми знову натикаємося на те, що треба, виявляється, щось робити, прикиньте, для успіху. Ну, як мінімум, треба переїхати в Київ, тому що Кловський ліцей знаходиться в Києві. А що, якщо людина така, що вона з цього села нікуди так-то особливо й не виїздила? Якщо вона боїться, боїться перемін, боїться, вона може боятися всього, чого завгодно. Ну, це справа в людині, а не в державі, правда ж? Тобто одна людина боїться, ну, діє, незважаючи на страх, а друга боїться і нічого не робить із-за того, що вона боїться. Ну, навіть якщо людина наважиться переїхати, цього ж замало для того, щоб її взяли в Кловський ліцей. Вона повинна володіти певними властивостями, тобто мати певні характеристики для того, щоб її туди взяли. І це досить таки чималий перелік характеристик. Чи має їх людина? Котрась має, котрась не має, котрась не має, ну, вирішує, що здобуде собі ці характеристики, ставить собі за мету і от рухається в такому напрямку. Ну, хтось же працює з вчителів в тому ліцеї, якось же вони туди потрапляють, от людина й старається зрозуміти, яким чином, і таким чином і діяти, щоб туди потрапити. І е, таким чином людина має змогу і працювати в своїй сфері, в своїй професії, яку вона облюбувала, і заробляти більше грошей, як варіант. Далі, окрім цього, вчитель може займатися репетиторством.
Хтось береться за цю справу, хтось не береться. В одній і тій самій країні. Чомусь один може, вміє, старається, а другий не може, не вміє і не старається. В одній і тій самій країні. А також зараз завдяки інтернету є можливість просувати свої знання, уміння, навички в інтернеті. Наприклад, можна створити свій канал, так як це зробила я. Можна завести соцмережі і туди скидати контент, ну, знову ж таки, з тієї самої математики, якщо ми беремо для прикладу вчителя математики. Ну, цей контент треба підготувати, а це теж робота. Треба зняти, змонтажувати, це теж робота. Набрати підписників, вивчити, як це робиться, це теж робота. Спілкування з підписниками – це теж робота. Це дуже багато роботи. Хтось на це йде, хтось на це не йде. Чому? Ну, можливо, не дуже хочеться. Можливо, хочеться лежати на печі і курити бамбук. Це непогано. Не обов'язково пахати і впахуватися. Кожен вибирає для себе. Але якщо ви вибираєте для себе лежати на печі і курити бамбук, ну тоді не жалійтеся на те, що в когось є все, що ви б хотіли собі мати, а у вас є тільки окурки від бамбука. Ніщо людині не приходить просто так. Ну, можливо, ви народилися в сім'ї олігархів і вам прийшло просто так. Але здебільшого люди народжуються в звичайних сім'ях, і якщо вони хочуть чогось досягнути, їм потрібно ставити цілі і бути готовим до того, що доведеться багато працювати. Ну, можливо, це не ваш шлях, вибір за кожним. А є ще така категорія людей, які стараються, працюють і навіть непогано заробляють, але вони не вміють раціонально витрачати свої кошти. Вони їх витрачають просто на всякі вибрики, на всякі дурнощі. Ну, от, наприклад, жінка багато важко працювала, але коли вона заробляла гроші, вона витрачала їх на гаджети. Вона купувала дорогі телефони, які вона то губила, то в неї вкрали, вона їх знову купувала. Вона купувала собі великі дорогі ноутбуки. Для чого? Вони їй потрібні для роботи? Ні. Просто гратися, дивитися фільми для дурнощів. В результаті у неї немає грошей. І при тому всі ці гаджети вона ще брала в кредит. І вона тільки те й робить, що виплачує, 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 виплачує. Ну коли запитуєш, навіщо ти так нераціонально витрачаєш свої кошти, адже можна було купити дешевший ноутбук, вона каже, ну, мені так захотілося. Дійсно, люди можуть на всякі а, такі речі викидати суттєві суми грошей, і в результаті у них тих грошей немає. І нічого такого толкового, путнього, ну, наприклад, житло чи машина, вони не можуть собі купити. Вони навіть не можуть себе полікувати, раптом стається якась така ситуація, тому що у них тих грошей ніколи немає. Так що Навіть недостатньо того, щоб заробляти гроші, має значення ще й те, як людина ними розпоряджається, чи не кидає вона їх, бува, на вітер. Окрема ситуація – це витрачання грошей на алкоголь, наркотики, на різноманітні ігри, азартні ігри, наприклад. Коли людина може заробляти досить таки пристойні кошти, ну, тим не менш через отаку свою залежність, що являється, по суті справи, хворобою, вона все спускає з рук. В такому разі людині потрібно йти до психотерапевта, ну або до психіатра, дивлячись, від чого в неї ця залежність, і лікувати її для того, щоб не було такої ситуації. Адже дійсно дуже досадно, що ти працюєш, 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 потім ти на свою, ну, по суті, хворобу все це витрачаєш, і в тебе в результаті взагалі нічого немає, ти ще й винен всім чи винна. Так що подумайте над цим, якщо ви себе впізнали в цій ситуації, можливо, час відвідати спеціаліста. А ще є люди наївні і довірливі. Вони можуть старатися заробляти гроші, все для цього робити, заробляти такі ті гроші. Але вони потрапляють в лапи шахраїв. В них досить таки легко ці гроші виманути. виманити. Якщо ви себе впізнаєте в цьому описі, то вам рекомендовано звернутися до психолога для того, щоб зрозуміти, чому в вашому житті це відбувається, якщо це для вас прямо, ну, характерна ситуація, не якась там разова. Ну, разово ми, в принципі, всі можемо потрапити в таку халепу. Ну, є люди, які потрапляють в неї частіше. Варто перевірити, чому це відбувається. І, можливо, навіть варто знайти таку довірену особу, якій ви віддасте правління своїми фінансами. Ну, можливо, це буде хтось із ваших батьків, можливо, це буде ваш чоловік, чи, чи дружина, чи, можливо, діти вже, якщо вони дорослі. Для того, щоб був от такий контроль за цими коштами, щоб ви не втратили те, що ви надбали, із-за того, що ви легковірна людина, у вас, можливо, недостатньо розвинений соціальний інтелект, а це також можна розвивати, і через те ви потрапляєте в таку ситуацію. От щоб не потрапляти, можна використати такий хід конем. Повертаючись наперед, не в країні єдиній уся проблема. Якщо в цій країні є і багаті люди, ну, треба подумати, може ви щось робите не так.